Сатнам, мої прекрасні світлі душі, всіх вітаю на нашому ранковому пранаяма тайм. Сьогодні ми будемо двадцять-двадцять п'ять хвилин дихати. Дихати для того, щоб переналаштувати свою психіку. Знаєте, про гілки реальності. Сатнам, пишемо сатнам, що саме гілки реальності – це наша частота нашої психіки. І за допомогою дихання ми можемо змінювати. Сатнам, підключайтесь, будь ласка. Так, пишемо. Хто приєднується, пишемо сатнам. Я є істина, істина в мені. Кажучи собі, що всі відповіді, вони точно всередині мене, я можу дати собі цю відповідь, я можу себе ідентифікувати зі своєю істиною. Сатнам, добрий ранок, весь сангат, прекрасно. Прекрасно. Я бачу всіх, хто ходить офлайн, приєднується і онлайн. Не забуваємо, сьогодні в нас ще <laughs> клас про наше серце, про наш серцевий центр, про те, щоб відчувати саме ту безумовну любов. Тому пишемо сатнам. Так, ми будемо дихати. Знаєте, є е, два такі способи проживати, проживати наше життя. Це такі дій і досягай, ну, звичне для нас, і бути, щоб у мене все було. І я знаю, що ми всі так хочемо саме цього стану, щоб бути, що було, щоб просто можливості, вони самі приходили, щоб потрібні люди, потрібна робота, потрібні події, вони самі приходили. Але, звісно, як приклад цього світу, ми дуже звикли діяти через напружся дуже сильно, стисни зуби, іди до своєї цілі. І дійсно так важко в якийсь момент розслабитись, розвинути своє сяюче тіло і просто почати, да, вібрувати на такій частоті, щоб просто можливості вони приходили в наше життя. Я, я розумію, але саме дихання можна змінити. Сатнам, сатнам. Саме диханням ми можемо дійсно змінювати цю частоту нашої психіки. Як я на початку сказала, що те, як про гілки реальності всі зараз дають вам інструменти, як перейти на гілку реальності, я вам також дам. <laughs> Це дійсно наше дихання. Коли ми дихаємо, ми змінюємо нашу психіку, ми змінюємо хімію нашого тіла, і з цього стану ми вже на іншій гілці реальності, тому що ми вже будуємо своє життя, ми вже будуємо свій день зовсім по-іншому. І пам'ятаємо, що кожного дня ми маємо собі казати, що я щедра, я добра, я любляча, я благословляю себе, я благословляю себе, свою роботу, свою діяльність, своїх близьких, свого чоловіка, свою дитину, своїх колег, навіть якщо вам зробити це важко. Тому саме так. Ми починаємо, сідаємо в просту йогічну позу.
Зі схрещеними ногами. Якщо немає такої можливості, просто можете спертись на, на стілець або на диван. Умова: ваша спина має бути рівна. І ми кладемо одну руку на серцевий центр, іншу на пупковий центр, десь це два пальці нижче пупка, заплющимо очі. Неважливо, яка де рука, права чи ліва, просто покладіть руки, відчувайте натиск ваших рук, заплющите очі і трішечки себе покачайте, начебто ви себе заколисуєте. Дайте можливість вашому тілу порухатись, можливо, комусь ще доспати. І покачайте себе. Глибокий вдих і видих. Відчувайте тепло ваших рук, натиск ваших рук. Ми усвідомлено дихаємо, розуміючи своє дихання, глибокий вдих, надуваємо живіт і видих, втягуючи живіт. Дайте собі цю можливість. Тримаємо одну руку на серцевому центрі, іншу на пупковому центрі. І трішечки себе розкачуємо, покачуємо, заколисуємо себе. І ми сповільнились. Глибокий вдих і видих. Продовжуємо дихання. І ми перекладаємо руки в молитвену мудру, трішечки їх розтираємо. Вже не трішечки, вже починаємо сильно-сильно, щоб ваші руки стали гарячими. І починаємо проминати нашими гарячими пальчиками наші вушка, мочечку нашого вушка і йдемо вище. Проминаємо, проминаємо.
І ми знову розтираємо наші руки. І перекладаємо наші долоні на обличчя і трішечки проминаємо такими дуже м'якими рухами наше обличчя. З любов'ю, з турботою про себе. Можна мислено себе благословляти, себе, своє тіло, дякувати за своє тіло. І ми знову розтираємо наші руки. І робимо масаж задньої частини, так нашими руками, задньої частини нашої голови. Трішечки спускаючись на шию, великими пальчиками собі допомагаємо. З задоволенням, з йогічною посмішкою на обличчі. І ми повертаємо наші руки в молитвену мудру, балансуємо себе, ми будемо відкривати наш простір. Якщо ви не знаєте мантри для відкриття простору, просто знаходьтесь в цих вібраціях. Прогорнули плечі назад, відкрили свою грудну клітину, опустили розслаблено плечі, заплющили очі. І ми робимо глибокий вдих, щоб почати. Ом намо Гурудев Намо. Ом намо Гурудев Намо. Ом намо Гурудев Намо. Адгурей наме, Джугад Гурей наме, Сад Гурей наме, Сірі Гурудевей наме.
Адгурей наме, Джугадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гурудевей наме. Адгурей наме, Джугадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гурудевей наме. Ми робимо глибокий вдих. І з видихом опускаємо руки на коліна. Нехай ще декілька секунд очі ваші будуть заплющені. Спостерігайте за собою, за своїми відчуттями, за потоком вашої енергії в вашому тілі. Тому що ви є безкінечне джерело цієї самої енергії, її завжди достатньо. Вона завжди в нас є. І нашим диханням, і нашим розумом ми можемо дійсно нею керувати. Ми розплющуємо очі, будемо починати нашу пранаяму. Наша так і називається пранаяма тайм сьогодні, тому саме зранку ми себе налаштовуємо. Ми беремо нашу праву руку, великий палець нашої правої руки, затуляємо нашу праву ноздрю і будемо робити вдих через ліву. І видих через ліву. Ми робимо довгий розтягнутий вдих через ліву ноздрю. І видих довгий, також розтягнутий. І знову вдих. І видих. І ми продовжуємо цей, цей ритм дихати через нашу ліву ноздрю, активуючи свою місячну енергію.
Довгий розтягнутий вдих. І такий же довгий розтягнутий видих. Права ноздря повністю закрита. Ми дихаємо зараз тільки через ліву ноздрю. І ми робимо глибокий вдих. І видихаємо через дві ноздрі, опускаємо руку. Очі залишаються заплющеними. Глибоке повільне дихання, відпочивайте. Глибокий вдих і видих. І тепер великим пальцем лівої руки ми затуляємо нашу ліву ноздрю і починаємо дихати через праву. Глибокий вдих через ніс і видих. Ми продовжуємо такий цикл дихання. Вдих через ліву ноздрю, через праву ноздрю. І видих через праву ноздрю.
Довгий розтягнутий вдих і розтягнутий видих. Дайте собі змогу глибоко дихати. Ми продовжуємо. І ми робимо глибокий вдих. І опускаємо руки, і через дві ноздрі робимо видих. Глибоке повільне дихання, продовжуємо, відпочиваємо. Саме сьогоднішня пранаяма, такий комплекс пранаям, він якраз збагачує нашу, нашу кров, змінює її хімічний склад і налаштовує, підкручує начебто налаштування нашої психіки, щоб ми йшли в цей світ, вібрували зі спокійним серцем, щоб з самого ранку всі тривоги, всі напруги, все, що вас стискає, щоб ви змогли це відпустити. Тому що коли саме з розслабленого стану ми дивимося на цей світ, ми зовсім по-іншому його сприймаємо. Коли нам щось незручно, щось затискає, ми по-іншому сприймаємо ситуацію в нашому житті.
І ми складаємо руки в молитвену мудру. І з цього положення ми починаємо дихання вогню. Це короткий, потужний, однаковий по ємності вдих-видих через ніс. І це швидкий, ми потрі... маємо себе трішечки пришвидшити наше дихання. Але, звісно, от якщо ви відчуваєте, ви можете зробити або пупковий центр ваш підключиться а, самостійно. Ми починаємо дихання вогню. Тримаємо темп і тримаємо ритм свого дихання. Потужний вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Пупковий центр вже підключився. Починаємо з самої середини, ми активуємо, активуємо наш внутрішній вогонь. Ще тримаємо, у нас ще хвилина. Ми спалюємо свій стрес. Останні тридцять секунд ми продовжуємо тримати свій ритм.
І ми робимо вдих, затримка, видих, опустили руки на коліна, очі заплющені, встановлюємо дихання, глибоке, повільне дихання, вдих, надуваємо живіт. І видих, ми втягуємо живіт. Глибокий вдих і видих. І ми будемо продовжувати. Ми беремо нашу праву руку, великий палець, наш палець его і наш палець Юпітера вказівний. Ми будемо вдихати через ліву ноздрю, перекривати нашу ліву ноздрю і видихати через праву. Вдих через ліву. Перекриваємо і видих через праву. Очі заплющені, вдих через ліву ноздрю. І повний, повний видих, так, щоб не залишилось повітря через праву ноздрю. І ми повторюємо наш цикл дихання. Вдих через ліву, видих через праву.
І ми робимо глибокий вдих. І опускаємо руку, видихаємо через дві ноздрі. Даємо себе собі декілька секунд збалансуватись. Плечі розслаблені, глибоке повільне дихання. Ми складаємо руки в молитву, мудру, ми будемо закривати наш простір. Подякуйте собі за сьогоднішній ранок. З цього чистого стану наша прана якраз нам дається для того, щоб очищувати себе. З цього чистого стану ми прийняли наш ментальний душ від того, що від, після сну як дуже багато сміття збирається, і ми очищили, тому саме так потрібна ранкова пранаяма, ранкова медитація, щоб змити це з себе, щоб очистити свій розум. Три рази сат нам довгий, сат короткий нам, закриваємо наш простір. Сат нам. Сат Сат-нам. Сат-нам. Я вам дякую за цей ранок, обіймаю вас вже традиційно. Сяйте в цьому світі, надихайте людей навколо себе, посміхніться сьогодні обов'язково комусь, і ви запустите цей ланцюг посмішок і відчуваєте, що саме сьогодні це все йде від вас, від вас, іде ваша вібрація. З ким ми сьогодні ми вже зустрінемось на офлайн-класі. Завтра в нас якраз неймовірний буде клас, півтори години ми будемо працювати над своєю жіночою реалізацією, щоб просто вийти з цього постійного, постійного кола, знаєте, думок, сумнівів, те, що постійно, начебто є це бажання, є ця енергія, є цей імпульс, дуже багато ідей, але щось настільки тобі заважає, що ти не можеш це реалізувати. І саме з цим ми будемо працювати завтра, тому обов'язково приєднуйтесь. Сатнам, любі. Я вам також дякую за прекрасний ранок. Дякую, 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 дякую. Знову серця, любов. Ви неймовірні. Всім сатнам, гарного дня.